Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Зараз іде дощ і якраз є час для того, щоб розповісти вам новини нашого господарства. Вибачте, що довго не було відео, тому що старалася встигнути все до негоди. Треба було і часник викопати, і цибульку зібрати, і по господарству просто неймовірна купа справ. А отже, зараз якраз <laughs> знайшла хвилинку, щоб дещо вам порозказувати. Ось так виглядає кліточка. Пам'ятаєте, хотіла щось там будувати, майструвати. Спочатку хотіла її якось на землі, але також воно дуже було, ну, незручно, тому що люба собака, люба лисиця прийде і тут все розламає. А так от на таке підвищення поставила цю клітку, і отак наші кролички тут уже, ну, скажімо так, кантуються уже другий тиждень. Сьогодні це їхній останній день. У нас в господарстві пройшов забій, е, значить, за, ну, освободилися кліточки. Отже, їхню малечу пересел, переселимо на відгодівлю, а вони вже повертаються в свої кліточки. Е, крім цього, нічка у нас вже запліднена, а цікава ще ні. Ну, будемо з нею працювати. Е, насправді я їх забирала вже пізнувато, і вони були виснажені, тому вони тут от навіть в такої імпровізованої кліточці вони дуже відійшли і почувають себе, ну, мені здається, набагато краще, ніж би вони сиділи весь цей час із кроликами. Ну, там просто таке було б. Так що така кліточка, дощ на них сильно не попадає, тут у нас горіх, але все одно на свіжому повітрі, як то кажуть. Я рада, що нічого з ними не трапилося, ніяка лисиця не залізла, нічого собака ніяка їх не забрала. Так що дівчатка вже дочекалися, буду їх сьогодні переносити. За цей термін сталося в нашому господарстві дуже всього багато. Але хочу вибачитися за якість звуку, тому що у нас поламався мікрофон. Ми хотіли замовити новий, не замовили, і взагалі хотіли чекати, коли там можливо щось там придумати. Вирішили знімати без мікрофона вже як є. Значить, працювали ми всі ці дні.
Викопали цибульку, ось вона тут сушиться в цьому піднавісі, дуже став в нагоді, е, ну, <laughs> тому що встигли його доробити. Тепер є де сушити, е, ну, от такі речі, наприклад, як городину, е, так що якраз вже зразу він у нас і експлуатується. Часничок у нас сушиться в іншому місці, в дровнику. Взагалі ми раніше все це якось на горище піднімали, потім там обрізали, ну це така нереально дурна робота. То ми вирішили вже на горище зразу все готове заносити, а не туди-сюди оце <laughs> ходити і обрізати в той жарі нереальній. Ось так виглядає цибулька. Ну, дуже непогана, різна є, і крупніша, і менша. Хороша, немає, ото, знаєте, двойних, ото як буває, вся кругленька. Не знаю, що це за сорт. Просто купили, яка там була на ринку, посадили і дуже, дуже задоволені. Що ще у нас тут під навісику? Є ще грандіозна робота, ну, моє завдання, яке мені дав Сергій. Пам'ятаєте оті ворота, що ми хочемо поставити? Отже, за цей час мені треба оці, ну, такі е, залізні е, його частини е, вскрити ґрунтовкою, тому що, е, ну як, попередньо чим ставити, воно повинно бути покрашене, тому що якщо його вже ти там поставиш, ти його не зможеш покрасити. Тобто, оце все мені треба, тепер воно ж вже лежить, тепер оцю треба всю убрати іржу щіточкою, потім, е, значить, антиржою проробити і потім ґрунтовкою. Ну, я думаю, що якщо буде така погода, то, в принципі, я це зможу зробити. Крім того, я вже все купила, все в мене вже є. Тільки <laughs> часу трохи не було, але це ми зробимо. За, за цей час, ну, дійсно, ну, таких, ну, такого не було у мене, щоб я там якийсь, ну, якусь минутку там сиділа, тому що у нас тут і опороси проходили. Як ви вже пам'ятаєте, за цими перегонами у мене було, що я так, ну, начала, начала, а потім все так якось остановилося, тому що, е, ну, тому що так, тому що сильно й заморилася, і хочу вам зараз про них розказати, про ці всі опороси, які в нас були. Дійсно, опороси проходили, е, ну, в один день три опороси. Це було, я не знаю, це було таке, ну, якийсь нонсенс для мене, але все пройшло дуже добре. Всі свиноматки молодці. Вони як, знаєте, от як вони опять мені допомогли, вони Всі по черзі поросилися. Тобто я думала, в нас один ящик, як їх там перепутувати чи як. Але спочатку е, опоросилася Мілка, потім Міра, а потім Аліса. Тобто всі отак, як знали, як вони вроді домовлялися. Ну і в принципі зараз підемо до них і подивимось, як вони зараз виглядають. Так, ну ось ми знаходимося в нашому відділі опоросу. Е, не знаю, чутно чи ні, так, дощ сильно шумить, просто неймовірно, просто якийсь ливень почався. Ну, дуже прикольно, я дуже люблю дощ. Ну, можливо, він трошки заважає. Отже, у нас зараз тут повна загрузка. Ось наші дівчатка, які, в принципі, одночасно в один день е, ну, поросилися. Але вони всі молодці. Значить, все відбувалося по черзі. Мілка зранку, потім Міра в обід і вже на вечір Аліса. Значить, із всіх трьох свиноматок Міра, ну, був, напевно, що найлегший опорос. З цими дівчатками працювала і окситоцином, і руку приходилося засовувати, тому що, ну, от, наприклад, ось у Мілки, хоч вона вже, ну, а може це через те, що вона вже багато разів приводила і вона вже стара свиноматка, і може це через це я туди руку засовувала, що їй було важко розпороситися, не знаю. От в неї важко вона проходив весь опорос. Але поросятка себе почувають дуже добре. Лампи на день я зараз виключаю, тому що, ну, хоч зараз і дощ, але, ну, згадайте, яка була жара до цього. Значить, перші дні на ніч я, ну, залишала лампи, зараз залишаю лампи тільки в Аліси і в Міри. Це для того, щоб їм просто було видно. А на день я лампи відключаю, ну, щоб не було так жарко. З поросятками вже проведені процедури. Перші необхідні залізо, сердосан і також від кокцидіозу прокапала. Значить, ну, досить нормально вони виглядають, але треба слідкувати, щоб не було ніяких поносів. Запаслася ліками всіми і дивлюся. Зараз у нас загрузка по поросятам в повній мірі, тому що частина поросяток у нас і в хрещатнику. Провели оці маніпуляції з ранньою відлучкою від, ну, від кнопи. Також у нас Марго з поросятками перейшла На місце хряків. Ну, тобто, отакі, отакі у нас зміни відбувалися, але нічого, працюємо, все добре. Ну, як я вже і сказала, звільнили місця трішки в нашому відгодівельничку, де ми зараз ось і знаходимося. Значить, тепер є пусті кліточки, з якими треба попрацювати, випалити, продезінфікувати і можна заселяти малечу. Отже, зараз у нас є в наявності і тушки кроликів, і ми самі з м'ясом, і ви, хто полюбляє, також можете собі замовити тушки. Значить, ну, як то кажуть, це не тільки цінний міх, але й два кілограми дуже корисного м'яса. Так що замовляйте. Я сама дуже їх, ну, полюбляю це м'яско, так що, ну, всім рекомендую. Е, значить, кролик є в наявності, пізніше трошки ці також попідростають, з ними теж будемо працювати. Ну, все йде по плану. В принципі, тут от такі у нас гарненькі, оці мої улюбленці, я от завжди люблю їх показувати. Це у нас кролики від Панон один. І от дивіться, які здоровезні. Вони в мене вручні прямо. І прям цей ось ось чорним, а цей ось ось сивим. Тобто всі різні масті. Ну, ці в мене мої улюбленці. Ой. <laughs> Все, ну добре. Значить, оце такі у нас справи з кроликами. Ми самі готували собі м'ясо і сьогодні ще будемо готувати, ну, тому що дуже це діло в нашій сім'ї полюбляють. Так що приєднуйтесь. Не знаю, як хто, а ми м'ясні. Якщо немає м'яса якийсь період, ми вже голодні, нічого нам не хочеться робити, вже не той настрій. Так що ми без м'яса не можемо. Готуємо кролика. Звичайний рецепт. Спочатку його обжарюємо, а потім отушимо в духовочці. Ось така краса у нас вийшла. Після обжарки м'ясо ми стушкували в духовці. Так що зараз будемо пробувати. Ну, а щоб добре працювати, треба гарно й поїсти. Так що будемо смакувати. На завершення покажу вам ще нашу полуничку. Ось так вона зараз виглядає. Проведена, значить, робота по обрізанні кущів. Також ще треба, ну, прибрати кущики, які там хлорозять, а також її обробити. Насправді я сьогодні планувала провести обробку, але дощик все перебив. Але нічого, дощ також потрібний, тому що не було у нас дощів. От люцерка, вона геть у нас слабенька.
Перший укос був набагато кращий, а зараз от вона вже викидує на, ну, як в стадії бутонізації, але вона, ну, не має тої маси, яка повинна бути. Ну, крім того, от, там і бур'яни її трохи забивають, ну, не знаю, щось та буде. Так що роботи, як завжди, в нас багато. На цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна. До побачення. Ну, не можу ще пройти повз виноградика, який зараз виглядає ну, просто, просто чудово. Постійно його підтримую в належному стані, постійно його обрізаю. І от така краса у нас тут знаходиться. Ну, просто так гарна стіна. От я не пам'ятаю, у нас, ну, напевно, завжди так було. Але от прямо в цьому році, ну, прям сильно <laughs> гарно.